Федір Лук'янов, наближений до Кремля експерт, заявляє, що для Росії головне не територія, а першопричини війни. В мене виникає питання, якщо території не головне, <laughs> чого ви тоді сюди полізли? І що взагалі мається на увазі першопричини війни? Напевно, першопричини війни – це вступ України в НАТО. Тобто Росія намагається перекласти відповідальність на НАТО, кажучи, що саме розширення альянсу стало причиною конфлікту. Звичайно, це лише припущення. Напевно, сам Путін досі не розуміє, що було першопричиною. Денацифікація, денаціоналізація, вступ України в НАТО, чи то була якась невидима загроза з боку України. Як бачимо, це все насправді виглядає як прикриття і небажання відступати і визнати себе агресором, якому просто захотілося заволодіти чужою землею та знищити Україну. Той же Лук'янов, як ми бачимо, наближений до Кремля експерт, прямо заявляє, що скільки території зайняв, стільки і твоє. Ну а це означає, що Росія не планує повертати окуповані території. І це серйозна проблема для майбутніх переговорів. Але в нас є теж їхня територія. Що буде робити з нею? Час покаже. Отже,